Привіт! Хочете отримати великий і солодкий гарбуз? Тоді дотримуйтесь цих простих правил. Вибір місця та посадка. Гарбуз любить сонце і тепло, тому обирайте добре освітлену ділянку. Ґрунт має бути родючим, легким і добре дренованим. Перед посадкою внесіть перегній або компост. Сійте насіння, коли температура ґрунту прогріється до 12 градусів. Глибина занурення 4-5 см, а відстань між рослинами не менше метра, бо гарбуз сильно розростається. Полив і догляд. Гарбузи потребують багато вологи, особливо під час цвітіння і наливу плодів. Поливайте рясно, але не переливайте. Щоб ґрунт довше залишався вологим, мульчуйте його соломою або травою. Підживлення. Раз на 2 тижні підготовуйте гарбузи органічними добривами, такими як настій коров'яку або деревна зола. Вони допоможуть плодам рости великими та солодкими. Щоб отримати великі гарбузи, залишайте на кожній рослині не більше 2-3 плодів. Зайві зав'язі видаляйте, а батоги прищіпуйте після 4-5 листка за останнім плодом. Збирання врожаю. Гарбузи збирають, коли шкірка стає твердою, а плодоніжка підсихає. Обрізайте їх разом із хвостиком довжиною 5-7 см, щоб плоди довше зберігалися. Зберігати гарбузи найкраще у сухому прохолодному місці при температурі плюс 8-12 градусів. Вирощуйте гарбузи, діліться результатами в коментарях і не забувайте підписуватись на наш канал.